Я актриса дубляжу і я Девон.
Ви не розумієте, леді.
Ні, це ти не розумієш, мудило. Після двох змін у Фалафель Боулс я ночувала у в'язниці, а потім спала в сраному автобусі. Можеш хоч трохи зглянутися. Ні, це ти не розумієш, мудило. Після двох змін у Фалафель Боулс я ночувала у в'язниці, а потім спала в сраному автобусі. Можеш хоч трохи зглянутися.
Кажи, де твій багаж, і його надішлють сюди.
Я без багажу. Пратиму білизну у раковині. Я без багажу. Пратиму білизну у раковині.
Чудово.
Ти засновниця секти з манією величі, хвойда і убивця. Ти засновниця секти з манією величі, хвойда і убивця.
Я люблю тебе. Ти знаєш?
Я теж тебе люблю. Я теж тебе люблю. Ні, це ти не розумієш. Китка відкусила, хруснула трубочка. Я без ба... Да? Доброго дня. Я теж тебе люблю. Щас приїде.